Ці віршові слова відгукуються.
Нелегким і все ж неймовірно цікавим видалося життя Юрія Шипа. Та в день свого сімдесятиліття він згадує тільки приємне. Розповідає про книжки та факти з біографії, якими справді пишається.
За сімдесят років найбільше пишаюся. Є такі моменти, що я врятував життя двом дітям. З вогню врятував, ризикуючи життям, вони живуть зараз. Я пишаюся. Я вважаю, що це найважливіше, що я зробив у житті.
Вітали Юрія Шипа і представники влади, зокрема, заступник голови обласної ради Андрій Сербайло.
Я буду мати честь сьогодні, безперечно, крім букета квітів, нагородити, вручити грамоту, почесну грамоту Закарпатської обласної ради Юрію Васильовичу за його великий вклад у розвиток культури на теренах нашого краю і, безперечно, з нагоди гарного ювілею.
Радий мати такого творчого побратима поет Василь Густі. Каже, приємно, що Юрій Шип належить до тих літераторів, котрих знають і чекають за межами Закарпаття.
Він продовжує в дуже такому е, найкращому вимірі традиції наших попередників, письменників попередніх е, поколінь, і сказав своє вагоме слово не тільки на рівні Закарпаття, а й на рівні всієї України.
Ще один колега по перу Михайло Рожко вважає, що найбільше характеризує ювіляра щиросердя. Саме тому творами письменника зачитуються і наймолодші.
Юрій Шип якраз і талановитий, і дуже теплий. Це його важлива ситуація. Він пише і для дітей, тому діти його люблять і розуміють. Він піднімає справді проблеми екології, він любить нашу природу, він любить все наше етнічне, давнє, старовинне, він любить наш край і, зрештою, він любить духовність і пише багато навіть і про церкву. І в цьому його заслуга. Він молодець. Я його вітаю з ювілеєм.
Чимало теплих слів прозвучало на адресу Юрія Шипа. Ювіляра засипали подарунками та квітами. Письменник переконався, що має для кого жити та писати. Відтак пообіцяв радувати краян новими творами й далі.